Вбивцю Ірини Фаріон затримано у Дніпрі.
Тому він готувався як мінімум 2 місяці до скоєння цього злочину, а можливо і інших злочинів.
Підозрюваний 18-річний В'ячеслав Зінченко. Хлопець 2 місяці готувався до замаху і ретельно прораховував кожен крок. Що вдалося з'ясувати правоохоронцям? Як хлопець планував замах? Уся інформація про підозрюваного та реакція батька військовослужбовця далі. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. Тож першим про затримання ймовірного вбивці Ірини Фаріон повідомив президент України Володимир Зеленський. На своїй сторінці близько 15-ї години він дописав: «Щойно міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко доповів мені про затримання в Дніпрі підозрюваного у скоєнні вбивства Ірини Фаріон».
Сьогодні був насичений день. Доповідь міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка щодо затримання підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. Попросив міністра представити суспільству та журналістам всю необхідну інформацію. Звичайно, це триваючі процесуальні дії, з'ясовуються всі обставини цієї справи. Завтра має бути більше інформації публічно.
Президент зазначив, що операція затримання була вкрай складною. Протягом кількох днів сотні фахівців Національної поліції України, Служби безпеки України та інших служб наполегливо працювали над розкриттям вбивства. Згодом вже і правоохоронці почали надавати більше деталей. Ігор Клименко уточнив, що є достатньо доказів, що саме затриманий стріляв у мовознавицю. Команда оперативників, слідчих, кримінальних аналітиків, експертів та інших поліцейських служб та співробітників Служби безпеки України працювали 139 годин без перерви, щоб розкрити цей злочин. Також Клименко наголосив, що було перевірено кожен можливий шлях відходу стрільця та обшукано близько 100 гектарів лісу.
Слідство дасть відповідь на всі питання, але, наприклад, таку панаму, яка на ньому була, він придбав ще в травні місяці 24-го року. Тому і це задокументовано також, як і весь інший одяг. Тому він готувався як мінімум 2 місяці до скоєння цього злочину. А можливо і інших злочинів, але це вже покаже слідство під час проведення відповідних слідчих та процесуальних дій. В найближчий час ми для широкого кола і журналістів, і громадськості і повідомимо час, коли ми зможемо представити відео та фото, які буде дозволено Слідчими надати для розголосу. Цей час буде доведений в найближчі години.
Зі свого боку, голова Національної поліції Іван Вигівський зазначив, що цей жахливий злочин був ретельно спланований, незважаючи на молодий вік підозрюваного. Заступник голови Нацполіції Андрій Нєбітов пояснив, що коли розкриття резонансного злочину відбувається практично в прямому ефірі під мікроскопом диванних експертів, це може зіграти на руку злочинцю та зашкодити інтересам потерпілої сторони.
Після того, як ми попрацюємо з підозрюваною особою, коли ми зберемо більший обсяг про його життя, про його підготовку до скоєння цього і, можливо, інших злочинів, у нас буде більш повна картина. Але тут ми будемо працювати також з іншими правоохоронними органами, тому що дуже багато запитань і дуже багато інформації, яку ми вже отримали на даний момент. На жаль, на сьогодні і на даний час я з вами не можу нею поділитись. Головне, що злочин цей розкритий, і рахую, що та база, яка була зібрана доказова, вона достатня для того, щоб було пред'явлено даній особі відповідне звинувачення. Ну і, звичайно, хочу ще раз сім'ї загиблої і всіх, хто її знав, висловити слова співчуття.
Фігурантом виявився мешканець Дніпра. Під час підготовки до злочину він орендував щонайменше 3 квартири у Львові. Наразі слідство вважає, що стрілець був лише виконавцем.
Ми розглядаємо ті версії, які ми озвучували. Це і можливий російський слід, це і громадська діяльність, і неприязнь, особиста до неї неприязнь. Тому ці версії всі залишаються. Звичайно, що вони можуть бути десь поруч, доповнені ще й четвертою якоюсь версією, але це вже покаже слідство.
За даними журналістів, 18-річного хлопця звати В'ячеслав Зінченко. Він народився 3 квітня 2006 року. Вчився у Дніпровській гімназії номер 62 та грав у футбольній команді, за яку провів 3 матчі в сезоні 2023-2024 року.
Очень образованные люди, тоже спортивные, вся семья. Ну, то есть я не могу ничего сказать. С мамой встречаюсь каждую неделю, с мамой даже занималась, и все. Ну, очень хороший человек. И отец то же самое. Я же говорю, помогал много детям, и по футболу, и везде. И вообще такие родители безотказные. Мальчишка и самостоятельный, и мальчишка целеустремленный. И я же говорю, не может быть такого вообще. Я ничего не могу сказать, просто я вообще если в этого в шоке. Почему? Потому что я не могу этому поверить. Не знаю, это, наверное, какая-то как подстава. Я не знаю, я не буду утверждать, но зная этого ребенка уже много-много лет, И лидер, и порядочный, честный.
Як стверджує телебачення Торонто, акаунт Зінченка в Телеграмі був підписаний на чимало ультраправових пабліків, зокрема й російських. У коментарях він згадував про неонацистський рух, який взяв на себе відповідальність за вбивство Фаріон буквально днями.
Відео із, як стверджується, вбивством Ірини Фаріон вже розлетілися усіма російськими пабліками. З'явився в мережі і такий собі маніфест українського автономного революційного расиста, який під кінець робить заяву, що бере на себе відповідальність за вбивство Ірини Фаріон. Відео в російських пабліках з'явилося пізно ввечері 24 липня. Про це пише «Українська правда». Запис нібито самого моменту вбивства вшитий наприкінці довгого ролика під назвою «Маніфест українського автономного революційного расиста». Відео з нібито кадрами того трагічного дня, коли і вбили Ірину Фаріон, триває не більш ніж 10 секунд. Із нього майже нічого не зрозуміло, оскільки камера чимось прикрита. Однак на записі чути крики пострілу, а також на секунду видно місце, де все це відбувається.
Батько підозрюваного наразі служить. Сина він давно не бачив, але регулярно спілкувався телефоном. Про його затримання він дізнався від дружини. Мотивів для убивства Фаріон не було. Він не мав ніяких українофобських поглядів. Він патріот. Навпаки, він навіть закінчив курси керування безпілотниками, щоб долучитися до українського війська. Також він займався футболом.
Мы с 5 лет в одной команде играли. Он 2006 года рождения, и знаю, что у него папа воюет сейчас, живет с мамой. Очень порядочный пацан, хорошо с ним дружили, когда занимались в одном клубе. Что могу еще сказать? То, что он хорошо учится, никогда не подумал бы, что он может такое сделать. Я уверен, что он такого не делал.
Як взагалі все тут відбувалося? Його затримали, так, зараз?
Да, его задержали.
Як взагалі мама? Чи бачив ти маму, спілкувався з нею? Чи
Вроде по видео видел маму его, так ничего не знаю. Мама моя не хочет звонить сейчас маме, чтобы не накалять обстановку.
У Львівській обласній прокуратурі повідомили Суспільному, що після завершення процесуальних дій у Дніпрі затриманого у справі про вбивство Фаріон доправили до Львова. Стрілцеві загрожує позбавлення волі на строк до 15 років. Ну а в цей час вперше з журналістами поспілкувалася і донька Ірини Фаріон. В інтерв'ю кореспонденту ТСН її донька Софія розповіла, що перед вбивством вони в основному обговорювали майбутній відпочинок на морі. Не було відчуття, що це остання розмова. Про якісь дивні речі, погрози мама не говорила, однак останні 2 тижні постійно писала: «Де ти? Ти вдома? Все добре? Позакривай вікна». Можливо, в неї були якісь відчуття, але вона мені цього не говорила.
Вона писала оці 2 тижні постійно: де ти, ти вдома, все добре, позакривай вікна. Можливо, в неї було відчуття якесь, але вона цього мені, ну, не говорила. Остання наша смс була, що вона, я кажу: мама, я замовила Дмитрику день народження в веселці. О, молодець, підемо, 5 років малому мало бути. І все. І вона написала, що вона викликала таксі, це було 19:17. І все.
Чи, можливо, вона щось говорила про там якісь дивні речі, про погрози, чи взагалі про це не йшлося?
Ні, вона про це не говорила і про це не йшлося, але вона завжди казала, чи ти позакривала всі двері і вікна. Все. Але я вам такі деталі скажу, сьогодні заходили до хати, вчора було, то в неї робочий стіл завжди Там дуже багато документів, різних наукових, з якими вона працювала. А тут ми зайшли, він повністю пустий. Такого ніколи не було. Можливо, знаєте, в людини є якесь відчуття. Кожного. А в мене було відчуття, я оцей тиждень, я просто не могла нормально спати. Була тривога постійно. Але я б ніколи не подумала, що вдень, влітку, коли є люди, можна таке зробити. Слідство триває.
На все Божа воля. Так ти мені, мамо, казала, коли я питала, скільки ще наші хлопці мають гинути від москалів? Коли війна закінчиться? Але фраза в тебе була одна: на все Божа воля і боротьба. Все буде, Україна переможе.